Я знаходжусь біля церкви Андрія. Це є символ українського бароко, козацького бароко. Це є православна святиня України і світу, перлина мистецька, архітектурна. І, власне, до цих перлин також належить і собор Юра у Львові. Я сьогодні тут хочу зробити коротке відео і хочу розповісти про те, що так легко, наче свитину з плеча, президент Порошенко передав цю святиню кому? Константинополю просто так. Ось ця церква, архіте... робота архітектора Растреллі, вісімнадцяте століття, яка своєю красою вражає всіх, хто відвідує Київ. Церква збудована на честь Андрія Первозванного. Я не розумію, чесно кажучи, як можна без відома українців, українського народу просто так передати комусь українську святиню. Я хочу сказати, що українці – це є народ віруючий, народ духовний, народ, духовність якого вберегла нас всіх від наших випробувань, допомогла нам пройти через складні історичні часи і втриматись як народу, як нації. Я хочу, щоб сьогодні кожен з нас замислився, що ми обстоюємо, чи готові ми вірою і правдою служити нашій матінці землі, вберігати нашу історію, себе для майбутніх поколінь, нащадків. Чи ми готові правильно оцінювати всі події, які відбуваються в нашому суспільстві сьогодення? Я закликаю всіх українців чинити спротив законам абсурду, законам руйнації. І завтра я відвідаю, сподіваюсь, перебуваючи в Києві, я відвідаю Лавру і подивлюсь на власні очі, що відбувається там. Адже Лавра – це є особлива, особлива атмосфера, особлива а, духовна сфера і середовище, молитовне, а також історичне. І Києво-Печерські Печери Лаври, де, де покояться мощі наших святих, це місце, яке оберігає всю Україну. Я хочу, щоб всі українці не просто навчились думати, а навчили невігласам плюндрувати Україну, українську пам'ять, українську історію і наші обереги. Україна була, є і буде. Ми втримаємося, пройдемо цей іспит, пройдемо цей складний час, адже сьогодні, коли наші воїни боронять нашу землю від зовнішнього ворога, ми, українці, повинні боронити свою духовність від внутрішнього ворога, який ухвалює закони цифровізації, так звані закони цифровізації, перетворення нас на рабів, ухвалює закони медичного терору. І духовне беззаконня сягнуло таких широт, що сьогодні в українську освіту зайшла тема гендерів, тема абсурду, тема цинізму. Ми з вами будемо боронити себе, ми переможемо і ми встоїмо, адже ми того варті. Я закликаю всіх бути сильними і кріпитися в своїй духовній вірі, відрізняти маніпуляції від справжніх хороших, добрих намірів і відрізняти добрі наміри від добрих намірів в лапках, які простеляють нам дорогу до пекла. Сьогодні Україна є найбільшою православною державою в світі. Наші віряни є в Аргентині, Австралії, українці живуть в Канаді, велика українська діаспора в Латинській Америці, в Європі. І ми не повинні бути лише донорами інтелекту, робочої сили в Євросоюзі, а ми повинні будувати свою державу, державність на тому рівні, на якому ми можемо і ми гідні.
Я не хочу сказати, що я не погоджуюсь з тим, щоб Києво-Печерська лавра стала обійстям греко-католицької церкви, адже це є трішки неправильно. Але я хочу, щоб наші святині духовні були справжніми і щоб в них була благодать, щоб ми могли там молитись і радіти, і вірити, і сподіватись. Всім зичу добра, сил і будьмо мудрими.